Всім привіт! Вчора Денис з Матвієм помогли, називається. Пробив я колесо в тракторі в полі. Дзвоню, кажу: хлопці, кидайте в машину компресора, обложіть його з двох сторін мішками з зерном. Там у нас мішки лежали прямо так в машині, щоб він не впав, не побився. І приїжджайте. Приїхали хлопці, мовчать, як партизани, колесо накачав, все нормально. От. Як я сьогодні до компресора, йоп твою мать. Дивіться, ну. О. То вже відбито. Та во вже теж, блін, андрик йому вже. Йопт, до хлопців. Хлопці, що сталося? А, Деня винен, Матвій кричить. <laughs> Деня кричить, та Матвій винен. От холєри малі. Називається «помогли». О, тільки купили компресора, йому десь буквально рік, навіть року ще, ну десь біля року. Вже йому то були фільтра, повідбивали таким самим макаром. Ну, вони тут дуже не в одному місці для перевозки. А то називається «помогли». Поміч мені в сраку, вибачте. Така. Лучше б я вже, блін, <clears throat> добрався до шиномонтажа сам без їхньої помочі. То все якось у них робиться. Як воно робиться, Деня? Через дупу, правда? Ге. Треба вам, певне, закрити доступ до інтернету, а то вони тільки ходять і думають про гру. Зомбі, зомбі-гра. От, все, всім па-па.